Кому потрібні ресори, коли <laughs> прилітають снаряди? Вони кажуть, у нас нема броні, треба захиститися. Ми виготовляли плити і для швидкої допомоги, служби МНС, комунальні структури.
Прильоти ми чули тільки по дригу землі, бо включали музику, так і робили.
Сваривали, стреляли, испытывали. Нормально. Четвертый класс выдержала.
Трапилось це дуже просто. Подзвонили поліцейські і сказали, нам потрібні ресори. А питання, кому потрібні ресори, коли <laughs> прилітають снаряди, і в такій великій кількості. І на це питання я задав своє питання: а навіщо? Навіщо вам ресори? Зараз почалася війна. Вони кажуть, у нас нема броні, треба захиститися. І ми запропонували допомогти в цьому питанні.
9 марта мы начали по просьбе полиции изготавливать бронепластины. В то время изготавливали из всего, что попадалось под руку. Это рессорная сталь. Сваривали, стреляли, испытывали. Нормально. Четвертый класс выдержала. Дальше мы шли уже по нарастающей. Закупили металл правильный, будем так говорить. Это у нас эксперименты были. За неимением металла мы пробовали многослойную, но она получалась тяжелая. Это антиосколочное покрытие, тоже эксперименты. И клеили и войлок, и что-то еще, я уже сейчас не вспомню много, но это самое лучшее, это резина. Здесь вы видите очень мало отверстий. Это в основном или бронебойные, или усиленная российская, это, можно сказать, бронебойная. Вот АК-74, вот обычная 30 метров. То есть мы очень много отстреливали. Вот полное ведро гильз.
У нас були важкі бої, багато було військових, які просто по вулицях ходили кругом. І у нас за короткий період часу ми змогли провести багато випробувань. Багато, дешево приходили, просто прийдіть, постріляйте. Вони приходять, стріляють, ми дивимося, які показники, результати. Це швидко, швидко, швидко ми нарощували знання, яких нам не вистачало. І вже коли ми дійшли до якоїсь межі, де ми зрозуміли, що цей варіант вже нам підходить як максимально ефективний, тоді ми зареєстрували ці плити.
Дуже хотілося допомогти і хотілося, щоб, маючи таке обладнання, яке у нас там є, досвід, ми зробили щось, що може прискорити нашу перемогу. Це нас мотивувало взагалі працювати, бо коли <laughs> починаються такі важкі події, то мало хто хоче щось робити, панікують, і хто знає, що буде завтра. А коли в тебе є мета, коли в тебе є якесь натхнення, то це дуже мотивує.
Тут були організовані спальні місця, тут чоловік 15, мабуть, спали, віддихали після праці. Тут ми над нами прям і працювали. Аварійний запас води у нас був, тут от 300 літрів, там ще 600, тут ну, і от холодильник спустили. В перший день чоловік, мабуть, 40 з дітьми, і місцеві жителі, ну, всі, хто от знав, що тут є бомбосховище, всі сюди позбігались. Не було тут, правда, так організовано все. Ну, часов в 9 вечора 24 лютого кинули, що закритий запасний вихід, схватили дрезак сварочний, вирізали двері там. 11 квітня запам'яталося, це ми якраз почали робити пластини вже виробляли, і якраз оформлювали, так сказати, ну, щоб було все культурно, все і от секунд за 5 всі замерли, ну, якийсь звук непонятний. І вікно підійшов, і від вікна, виходить, відкинуло тут, яка, коли в мойку прилетіло. І все, поняли, що щось не те. І то за три стіни відползли, чоловік 5, а одного шкафом немного, ну, взривна хвиля добра була.
Прильоти ми чули тільки по дригу землі, бо включали музику і так і робили. Зварювальник, він коли варить, він ні на що не відволікається. І коли прилетіло, ми продовжували далі варити, бо я должен закінчити був дугу.
Ми виготовляли плити і для швидкої допомоги, служби МНС, комунальні структури. Усі, хто в Харкові працює, навіть інтернетчики, ті, хто ремонтують інтернет та прибирають наше місто. Бо тоді не вистачало броні зовсім. Це був шок для всіх і було всім страшно. Тут ми бачимо вже підготовлені плити, вичищені, обезжирені, для того, щоб нанести на них останні два шари. Це антирикошетний слой, він ось такий має вигляд. Всередині резини, армована резина з нитками, щоб уламки не розліталися. Потім на плиту наклеюється демпфер, який пом'якшує силу удару.
Далі плита ще проходить бокову обклейку армованим скотчем. Мій знайомий замовляв для свого родича жилет, і він ще був в першої серії цієї там з брезентовим плитоноскою, але інших ще не було тоді, і це був дуже великий дефіцит. Пролунав дзвінок, і він каже: до мого родича в бліндаж залетів снаряд. І я думаю, ну все. А він каже, нога поранена, але бронік спас. І це був перший такий випадок, коли стало зрозуміло, що все ми правильно робимо.